Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Ти радий? Запитав Мейсон у Коннора. Так, можна й так сказати, відповів Коннор. А як іще ти пописав, що відчуваєш перед цим новим завданням? Нервую, зізнався Коннор. Це буде найдовший період, який будь-хто з нас коли-небудь проводив у космосі. 5 років не такий уже й довгий час, якщо порівняти з усім життям, усміхнувся Мейсон. До того ж, ми перші, хто буде працювати і літати на новітньому зразку ракети. Тебе це не лякає? Запитав Коннор. Ані трохи. Цей апарат уже перевірений. Нема чого хвилюватися. Завжди є про що хвилюватися. Обидва астронавти висипали залишки їжі у смітник і повернулися до своїх кабінетів. Після заповнення кількох форм і відмов від відповідальності вони вирушили шукати решту команди. До екіпажу входили командир Мейсон Тіллард, спеціаліст місії Мія Лоуренс і фахівець з вантажу Нісса Лейн. Решта команди відпочивала в кімнаті відпочинку, коли Мейсон і Коннор їх знайшли. Всі сіли за стіл і почали обговорювати майбутній політ. «Як називається нова ракета, на якій ми будемо летіти?» – запитала Нісса. Вона чимось схожа на Crew Dragon, але ця модель економніше витрачає паливо і може летіти далі без зупинок. Назвали її «Нічний лють», – відповів Коннор. Хтось уже бачив корабель? – поцікавилась Мія. Його тримали у суворій таємниці роками. Не віриться, що нарешті можна летіти. Лише обрані офіцери високого рангу бачили цю машину. То ми просто замінюємо людей на МКС, пробудемо там кілька років і повернемося додому? Саме так, сказав Мейсон. Принаймні переліт буде коротким. Скільки це? Лише 24 години? Уточнила Нісса. Приблизно так, кивнув Коннор. Вже пізно, а завтра починається тренування. Я піду провести час із родиною, поки є нагода. Правильно, нам усім час розходитись, підвівся Мейсон. Четверо астронавтів попрощалися і розійшлися по домівках. Мейсон повернувся до свого пса Чарльза, Коннор до дружини Аманди та двох дітей – Джошуа і Гізер. Мія поїхала до свого давнього хлопця Алекса, а Нісса – до сина Тайлера. Поза роботою шляхи команди не перетиналися. У космосі вони були близькі, але на землі поверталися до родин.
Вони вже не раз літали разом, виходили за межі орбіти роками. Настав час чергової ротації, поїздки на станцію. Для них ця місія мала бути простою, хоч і тривалою. Компанія один одному скорочувала час. Наступного ранку четвірка зустрілася в тренувальному центрі для відпрацювання маневрів і техніки польоту. Вони проходили чек-лист, відвідували заняття, а ввечері знов зібралися в кімнаті відпочинку. Поговорили ще трохи і розійшлись. Дні змінились тижнями, тижні – місяцями. І нарешті настав день старту. Астронавти сіли в нічний лють та пристебнулися. Вікон у корабля не було. Він був значно більший за Crew Dragon, але мав лише 4 місця. Цей апарат створили для далеких польотів і безпечного повернення. Його використовували для короткого рейсу, аби набрати льотні милі та довести безпечність. Всі сіли в один ряд перед великим екраном. Мейсон зліва, поруч Мія, потім Ніса, крайній праворуч Коннор. Після того, як застебнули ремені, на екрані почався відлік. Всі глибоко вдихнули, коли цифри зменшувались. 10, 9, 8, 7. Коротка молитва. 6, 5, 4, 3. Вони напружили м'язи. 2, 1. І різкий ривок уперед. Ракета злетіла. Відчуття, мов на американських гірках, вертикальний зліт до швидкості виходу з орбіти 40 тисяч кілометрів на годину. Стискаючи ремені, екіпаж чекав, поки мине найперший етап польоту. Перша година.
Командир 1, це нічний лють. Прийом, як чуєте,
сказав Коннор у радіо.
Нічний лють, це командир 1. Який ваш статус? Ми вийшли на орбіту та рухаємось за курсом до пункту призначення. Прийом. Гарна робота, нічний лють. Вийдіть на зв'язок після прибуття на МКС. Прийом. Прийнято.
Коннор глянув на інших і відмахнувся. Назад вже дороги немає. Космічний корабель ковзав у темряві безодні. Астронавти плавали по кабіні. Ніса і Мія пішли в спальні капсули. Коннор і Мейсон працювали на пульті. Екрани з найсучаснішою технологією. Коннор провів пальцем по монітору й увімкнув камери ззовні. Хоч вікон не було, на великому екрані ожила безмежна зоряна картина. «Це ніколи не набридає», – сказав Мейсон.
Я піду спати і сподіваюся, що весь час пролетить уві сні, відповів Коннор, відстібнув ремені й поплив до спального відсіку. Натиснув кнопку, дверцята піднялись. Вмостившись у капсулі, він вимкнув світло і заплющив очі. Мейсон залишився в кабіні, дивлячись у безмежність. Він лише порошинка в картині під назвою «Космос». 20 років у професії, десятки польотів. Його команда завжди була серед перших у списку. Станція не збуджує кров. Але ти за мільйон миль від усього знайомого. За кілька годин він теж пішов у спальний відсік, зачинив люк, вимкнув світло і спробував заснути. 10:00. Мія прокинулась першою. Поглянувши на годинник, зрозуміла, що спала 10 годин. Вона розтягнулася, вийшла зі спального відсіку і увімкнула екран. Той мигнув і засвітився. Мія перевірила карту польоту, де маленький корабель рухався червоною лінією. Вони вже майже на півдорозі. Пристебнувшись у кріслі, дівчина дістала книгу, розгорнула сторінки і тихо почала читати, чекаючи, доки прокинуться інші. До неї першим приєднався Мейсон. Привітавшись, він сів у своє крісло і пристебнувся, гортаючи налаштування на моніторі. «Думав, може, просплю весь переліт», – сказав Мейсон. «Було б непогано», – усміхнулася Мія. «Як Алекс?» «Добре. Він почав нову роботу механіком авіатехніки. Працює на літаках і повітряних судах для ВПС. Звучить цікаво. Він у захваті. То коли ви нарешті одружитеся?» – пожартував Мейсон. Мія посміхнулася. Коли настане час. 10 років, а часу все нема? Він не готовий, а я не збираюсь тиснути. Нам добре так, як є. Навіщо псувати те, що працює? Мабуть, ти права, зітхнув Мейсон. А як твоя колишня дружина? Запитала Мія. Як і раніше, шалена. Нещодавно подала до суду за право опіки над собакою. Хоча це мій пес. Я завів ровера ще до Лінди. Не віриться, що вона забрала собаку. Мія похитала головою. Що вдієш? Весь мій чек іде на аліменти. Єдине, що тримає мене, це місії. 5 років у космосі – відпустка для мене. Для мене ні. Я краще була б удома, зізналася Мія. Мейсон натис кілька кнопок на пульті й увімкнув зовнішню камеру. Перед ними зачаровуюча картина, як зоряний пил клубочиться і розливається кремовими хмарами серед чорної безодні. Шкода, що всі цього не бачать, прошепотіла Мія. Якби всі бачили, це вже не було б особливим, відповів Мейсон. Мія знову взялася за книгу, а Мейсон задивився в екран.
Невдовзі прокинувся Коннор і Ніса. Приєдналися в кабіні, перекусили і стали чекати на прибуття. Години тягнулися, а станції все не було. 27 година. Яка зараз година польоту? Спитала Ніса. 27, відповів Коннор. Хіба ми вже не мали б бути на місці? Можливо, ми трохи сповільнилися. Думаю, хвилюватися нема про що. Минали нові години, а корабель все так само летів. Щось не так, сказала Мія. Минуло вже 35 годин. Спробуй зв'язатися з командиром 1.
Командир 1, це нічний лють. Ви чуєте? Прийом.
Сказав Мейсон у радіо. Тиша.
Командир 1, це нічний лють. Прийом.
Повторив він. Лише шипіння ефіру. Перевір курс, ми досі за маршрутом. Мейсон вивів карту на великий екран. Маленький корабель повз по червоній лінії. Тут пише, що ми ще не прибули, мовила Мія. Як так? Вигукнула Нісса. Заспокоймося. Гадаю, все гаразд. Я ще раз спробую зв'язок, сказав Мейсон. Він перегортав канали і знову кликав землю. Тиша. Давайте проведемо діагностику. Раптом щось від'єднано чи зламано, запропонувала Мія. Мейсон витягнув клавіатуру, ввів послідовності цифр та літер. Система показувала, усе працює бездоганно. Корабель у нормі, знизав плечима Мейсон. А зв'язок же не працює, обурилась Нісса. Комп'ютер каже, що все гаразд, розгублено повторив він. Продовжуй пробувати зв'язок, попросив Коннор. Мейсон без кінця викликав штаб, але жодної відповіді. Такого ніколи не було. Паніки ще не відчували, та напруга наростала. Будь-якої миті ми мали побачити МКС і змінити вахту. Вони поїли, сиділи разом, а потім поволі розійшлися спати. Мейсон прокинувся перший, дістався пульта, глянув у зовнішню камеру. Порожнеча. Вже 37 година.
Командир 1, це нічний лють. Прийом.
Жодної відповіді. Нікого не викликав? Запитав Коннор, пливучи до кабіни. Ні. Де ми? Без поняття. На карті досі маршрут на МКС. Автопілот працює відмінно і веде нас за курсом. Це безглуздо. Ми мали вже бути там.
Ти думаєш, я цього не знаю? Відкрий місію, подивимося резюме. Має ж бути підказка. Мейсон відкрив на великому екрані документацію. Обидва уважно вчиталися в кожну кому й цифру. Нічого нового. Місія незмінна. Летіти на МКС, що займає максимум добу. Мейсон увімкнув зоряну карту, щоб зорієнтуватись. Нічого знайомого. Вони заблукали. Автопілот зламався? Спитав Коннор. Комп'ютер каже, система ідеальна. Це не вкладається в голову. Спробуй ще раз радіо. Мейсон знову кликав. Дарма. Що робити? Запитав Коннор. Треба перерахувати всі запаси, перейти на економію. Хто знає, скільки ми тут. Якщо хочемо вижити, мусимо раціонально витрачати ресурси і молитися про диво, сказав Мейсон. Коннор вирушив у комору рахувати пайки. Мейсон знову кликав і землю, і станцію. Мовчання. Мія та Нісса прийшли до кабіни, поки Коннор інвентаризував запаси. Вони лишилися чекати, що буде далі. Паніка остаточно охопила корабель. Ніхто не розумів, що відбувається і чи врятуються вони з цієї безмежної порожнечі. Мейсон увімкнув гравітацію. Постійне ширяння почало дратувати, а він намагався думати, як вибратись. «Може, спробуємо вручну пілотувати корабель?» – запропонував Мейсон. «Без коду доступу ми не обійдемо автопілот. Це можна робити тільки зі штабу», – пояснив Коннор. «Не можу повірити, що це відбувається зі мною». Мія доїдала залишки нігтів, нерви тріщали. «Ми маємо заспокоїтись», – сказала Нісса. «Усі глибоко вдихнімо». Лише Мія зробила вправу на спокій, але водночас її мозок захлинувся від думок, що, як. Вона різко підхопилася, важко дихаючи. «Ми мусимо щось робити». «Що саме, а?» – огризнувся Мейсон. «Шансів, що все раптом виправиться, нуль. Радіо ми ще можемо смикати, а більше ми в лайні. Давайте без лайки», – піднялася Нісса. «Мія, заспокойся. У мене є ліки від тривоги. Мейсоне, перестань тягнути всіх в свою прірву». Мія з Ніссою пішли до відсіку, а Мейсон глянув на Коннора. «Вона права, ми мусимо щось вигадати», – зітхнув він і знову взявся за радіо.
Командир 1. Це нічний лють. Прийом.
Лише шипіння.
Ніса повернулася. Я дала Мії заспокійливе, хай відпочине. А що ми робитимемо? Що тут робити? Ми загублені в глибокому космосі. Нас ніхто не знайде, ніхто не прийде, відповів Мейсон із розпачем. Не можна так думати. Ніса ковтнула сльози. Якщо ми втратимо надію, її не повернути. Що нам дасть ця надія? Огризнувся Мейсон. Я розумію, ти на межі, ми всі такі. Та це не дає права бути грубим. Ніса витерла кілька сліз. 45-та година. Скільки маємо запасів? Спитав Мейсон. Невеликий резерв. Є наші пайки і ті, що мали лишитися екіпажу станції. Ми не планували, що місія піде шкереберть, відповів Коннор. Як це взагалі можливо? Прошепотів він приголомшено. Раптом пролунав гучний звук ззовні. Усі заметушилися, вмикаючи камери. Переглянули їх по черзі, доки не натрапили на оглядовий сектор біля шлюзу. Спершу нічого не побачили. Пляма зливалася з брудом, накопиченим ще на землі. А тоді бруд заворушився. Поповз, повільно обвиваючи корпус. «Що це?» – прошепотів Коннор. «Не знаю», – відповів Мейсон. Екіпаж відстежував істоту по камерах, аж доки вона знову не дісталася шлюзу і не зайшла в вентиляційний отвір. Вони дивилися, як зелена маса втискається всередину. Мейсон помчав, аби випередити її, і став біля шлюзу, коли істота вже витекла з вентиляції калюжею на підлогу. Вона лишалася нерухомою годинами. Хтось розійшовся відпочити, але Мейсон чергував, не зводячи очей з непроханого гостя. 50-та година. Він знемагав від втоми й хотів у туалет, але боявся відривати погляд. Нарешті не витримав. Метнувся до санвузла, а повернувшись, побачив. Слиз зник. «Гей, сюди!» – гукнув він. Коли всі зібралися, пояснив. «Його немає». «Може, воно пішло?» – несміливо припустила Ніса. «Треба перевірити», – завагався Коннор. «А якщо воно ховається?» «Ні, ніхто туди не йде», – вигукнула Ніса. «А що, коли нам доведеться ремонтувати щось ззовні? Шлюз не можна тримати зачиненим вічно», – зауважив Мейсон. «Хто піде?» – спитав Коннор. «Камінь, ножиці, папір?» – запропонував Мейсон. «Ніхто не виходить!» – закричала Ніса. Коннор і Мейсон уже розіграли. Мейсон програв. Глибокий вдих, двері відчинилися. Коннор зачинив за ним шлюз. Він і Ніса припали до скла, уважно стежачи.
Мейсон обережно оглянувся. Уже збирався йти назад, коли з укриття висунулась зелена маса і поповзла до нього. Спершу він не злякався, але занепокоївся, коли вона припала до ноги й почала дертися вгору. Він зупинив її на рівні пояса, намагаючись зірвати. Слиз був твердий, гладенький із желеподібною серцевиною, наче приклеєний. Він обвив усе тіло, дістався шиї. Мейсон закричав, роздираючи пальцями шматки істоти. Та вона миттю відновлювалася. Коли слиз розтікся по обличчю, вкриваючи голову, Ніса й Коннор з жахом бачили, як він просочується в ніс. Мейсон заціпенів, відчув, як чужорідна субстанція розтікається мозком. У нестямі він загатив кулаками у двері, благав друзів, і тоді його голова вибухнула. Кров, мозок, кістки розлетілися в усі боки. Ніса закричала, спостерігаючи, як рештки стікають по склу. «Воно мертве?» – тремтів Коннор. Серед крові шматки слизу зібралися знов, утворивши ціле. Воно поповзло геть. «Що ми робитимемо?» – ридала Ніса. «Мейсона немає. Ми теж помремо. Воно вийде, розірве корабель». Коннор лише похитав головою, не знаючи відповіді. 62 година. Коннор позіхнув, спостерігаючи за шлюзом. Він згорнувся під стіною, втупившись у порожнечу. Нарешті встав, розтягнув заклякле тіло і пішов до туалету. Мія й Ніса спали у капсулах, поки він добровільно чатував. Повернувшись, Коннор завмер. Слиз прилип до скла, тягнучи кривавий слід, повз угору й униз. Потім завмер посередині правих дверей і почав пузиритися, розширюючись та ляпаючи тілом. Скло пішло тріщинами від центру істоти. Коннор у розпачі рвонув до спального відсіку. За спиною лунало скреготіння скла, що сиплеться. Він натискав кнопку дверей, молячись, щоб ті зачинялися швидше. Нарешті, герметично. Він шарпнув капсули обох жінок, будячи їх. «Що трапилось?» – спантеличено спитала Мія. «Треба бігти до кабіни і запечататися», – захекано кинув Коннор. «Чому?» Ніса зблідла. Слиз вийшов із шлюзу. Всі троє стали біля дверей, готуючись кинутися вперед. Дверцята розсунулися, вони рвонули коридором. Та згори звисла маса й накрила Мію. Вона скажено дряпала обличчя, поки слиз опанував його.
Коннор намагався віддерти істоту марно. Слиз злився з її головою. Через прозору оболонку він побачив, як вона задихається. Секунди, і слиз розповзся в усі отвори. Мія волала, і раптом її голова вибухнула, розбризкавши нутрощі. Ніса вхопила Коннора та потягла до кабіни. Двері за ними зачинилися. 72 година. Вони знемагали від спеки та виснаження. Шлунки голосно бурчали, язики пересохли, немов гарячий пісок. Може, ризикнути і піти по припаси? Порушив тишу Коннор. Хіба хочеш, щоб та тварюка тебе дістала? Заперечила Ніса. Повітря не циркулює, спека вбиває. Ми маємо з'ясувати, чому система не працює, і узяти харчі, якщо хочемо тут протриматись, наполягав Коннор. Що ж ти пропонуєш? Спитала Ніса. Я вийду. Обіцяю повернутися швидко. Він встав, відкрив на моніторі діагностику та побачив миготливий червоний індикатор біля технічного відсіку. Будь ласка, не йди. Ніса видала ридання, та Коннор уже рушив до дверей. Вона сіла на підлогу, обійняла себе, розгойдуючись, сльози котилися струмками. Коннор крокував коридором, намагаючись не дихати гучно. До технічного відсіку лишалося кілька кроків, коли згасло світло і засвітилися червоні аварійні лампи. Він пошепки промовив молитву і притиснувся до дверей. Система життєзабезпечення була зсунута. Він повернув важіль у норму. Тоді обережно поплив до складу. За кожним метром тягар страху ріс. У коморі він почав підніматися над підлогою. Гравітацію вимкнуло. Темрява, тривога, лише червоні спалахи. Коннор схопив стільки пакетів з їжею та водою, скільки влізло в руки, і поплив назад. Раптом зелений слиз рвонув йому назустріч. Він відштовхувався від стін, штовхаючись плечима й ногами, женучись до кабіни. Не помітив, як слиз прилип до його черевика, поповз угору по ногах, далі на спину. Коннор уже бив кулаками в двері кабіни, люто кричав. Дверцята відчинилися. Ніса заволала, побачивши, як маса огортає його плече і стелиться по щелепі. Вона намагалася зачинити двері, та Коннор застряг у прорізі. Слиз накрив йому обличчя, липкий, мов розплавлена гума, затулив носа й рота. Коннор бився, смикався, а Ніса, стримуючи крик, прошмигнула повз нього і побігла коридором, чуючи позаду мокрий хлоп. Голова його розлетілася. Вона добігла до спального модуля, заблокувала двері і про всяк випадок залізла в капсулу, щільно зачинила кришку. Лишалося чекати.
88 година. Вона то дрімала, то прокидалася від голоду. Бурчання в животі не давало спокою. Потягнулася, озирнулася зсередини капсули, нічого не відбувається. Години тягнулися, та істота не з'являлася. Ніса розуміла, краще не ризикувати, але голод підштовхнув на відчай. Комора зі страховими пайками була ближче, ніж місце, де загинув Конор. Вона відчинила кришку, обережно вилізла, пильно озирнулась, рушила до дверей. Тиша. Двері відчинилися. Коридор порожній. Вона дісталася комори без пригод, набрала харчів і повернулася в спальний модуль. Може, воно справді пішло, наситившись кров'ю? Може, полетіло геть? Зітхнувши з полегшенням, вона всілася в капсулу, зачинила люк, розірвала пакунок із їжею. І тут воно знову. Слиз прослизнув у модуль і повз угору по склу. Спинився рівно навпроти її обличчя. Ось і все, подумала Ніса. Вона усміхнулася крізь сльози, пригадавши всіх, кого любила, кого втратила, чоловіків, що розбивали серце, тих, кого кохала по-справжньому. Як шкода, що не зробила більше. Та й водночас вона йде із життя з відчуттям, що досягла чимало. Слиз стрибнув, прилипнув до її обличчя, холодний, мов розтоплена гума, обхопив вуха, щільно обліпив голову. Спершу задихалася, прагнучи швидкої смерті, потім відчула, як липка маса забиває ніс, рот, вуха. І щойно вона вирішила, що кінець, змогла знову вдихнути. Кілька секунд тиші, і біль повернувся. Вона відчула, як воно повзе під шкірою, від лиця до тімені, пробивається крізь кістку. Біль пекучий, неймовірний, і вона лише сміялася крізь сльози, глузуючи з долі. Слиз розширювався, розпинав череп, аж поки кістки тріснули, тканини розірвало. Істота, знов зібравшись докупи, виповзла зі спального модуля, ковзнула коридором до шлюзу, просочилась крізь вентиляцію та, опинившись ззовні, від'єдналася від корпусу і задоволена попливла в порожнечу космосу.